Повновбудовані витяжки – це один з найбільш практичних варіантів для будь-якої кухні. Вони повністю ховаються в кухонну шафу, що дозволяє заощадити простір і створити акуратний вигляд. Витяжка WEILOR виготовлена з якісних матеріалів і має цікавий дизайн. Основний матеріал цього кухонного робота – нержавіюча сталь. Такий WEILOR буде виглядати новим навіть через кілька років використання. Крім того, цей матеріал не боїться вологи та хімічних речовин. Ця модель має потужний мотор, який дозволяє досягти продуктивності 1250 кубічних метрів на годину. Це означає, що витяжка здатна ефективно очищати повітря буквально за лічені хвилини. Одна з головних особливостей цього кіборга – це BAFFLE-фільтр. Як він працює? Коли повітря, насичене жирами, піднімається через фільтр, воно змінює напрямок кілька разів, що дозволяє жиру конденсуватися на металевому фільтрі і потрапляти в спеціальний лоток. Унікально, що BAFFLE-фільтр не потребує заміни, що значно економить на обслуговуванні витяжки. WEILOR має два режими фільтрації: перший – відведення повітря через вентиляцію, другий – режим рециркуляції, коли повітря очищується і повертається назад через вугільний фільтр. Витяжка має три швидкості роботи та працює з мінімальною гучністю 68 дБ. Керувати приладом дуже зручно завдяки електронному управлінню. Панель має 4 чутливі кнопки та виглядає дуже стильно і сучасно. Ще однією перевагою цієї моделі є LED-освітлення. Світлодіодна стрічка потужністю 4 Вт забезпечує яскраве і рівномірне освітлення робочої зони.